На каналі присутнє повноцінне відео по Metro Exodus, тому перед переглядом даного ролика я все ж рекомендував би вам подивитися основу, тому що в деяких моментах я буду посилатися на оригінал. Тому за бажанням можете перейти за посиланням, що знаходиться справа вгорі. З іншого ж боку, якщо ви відкрили це відео просто щоб поїсти або поржакать, то перше джерело в принципі не буде таким же і важливим. Більше того, навіть якщо ви поза контекстом комп'ютерних ігор, основну суть даного ролика ви все рівно зрозумієте. D L C два полковника проходиться буквально за дві години, але за цей короткий проміжок часу ми зможемо з головою зануритися у багнюку російської структури взаємовідносин всередині держави. Тут вам і шовінізм, і класова система, основи роботи пропагандистської машини і те, як потенційно мисляча людина може стати бездумною вівцею, якщо знати, як правильно її обробити. Ну, давайте без лишніх спойлерів. Погнали! Вступна катсцена буде супроводжуватися рефлексійним монологом Мельника. І, як виявиться, старий дійсно багато чого переосмислив за останній рік в дорозі. Посада, відповідальність, обов'язок – усе це стало неважливим в порівнянні з ризиком втратити єдину доньку. І аби запобігти цьому, полковник знову ж таки спускається до метро. Навіть попри те, що він чітко розуміє, вороття для нього назад більше не буде. Проте перед виходом за картами Мельник все ж попросить Кирила розповісти про життя в новосибірському метро. Власне, саме ця розповідь і ляже в основу доповнення «Два полковника». Нашого нового ГГ звуть Володимир Хлєбніков, і за званням Володя цілий полковник, що відповідає за виконання бойових завдань у метро і за його межами. У силовому угрупуванні під назвою ОСКОМ або Об'єднані сили комплексної оборони Москви. Дана організація являє собою військово-тоталітарну ланку, що контролює усі процеси в новосибірському метро. Хоча, якщо чесно, вони більше схожі на класичну російську мусарню часів нульових, ніж на вояк, але менше з тим. Незважаючи на явно диктаторську форму правління, але все ж саме наявність оскому забезпечує місцевим жителям які не які, але все ж таки умови для виживання. Так як саме вони контролюють видачу антирадів, без котрих навіть під землею довго протягнути не вдасться. І саме оскомівці борються з місцевою пошестю у вигляді живої гнилі і хробаків. І усе це щастя за рахунок підтоплення деяких станцій розповсюджується з неймовірною швидкістю, в результаті чого не лишається нічого іншого, крім як випалювати це все вогнеметами. І саме у одній з таких операцій приймає участь наш полковник Хлєбніков.
Ну і щодо вогнемета, де він?
Ось де, товаришу полковник. Тільки обережно, важкий.
З появою нової вундервафлі у вигляді вогнемета D L C потішить нас злегка видозміненим геймплеєм. Попереду нас будуть чекати заражені гниллю тунелі і на додачу відповідна фауна у вигляді хробаків різного розміру.
Ах ти ж, дідько, здоровезний який.
Прямо як мій захват від продукції Kingston Fury. Шановні, з чистим серцем можу заявити, що це реально топові девайси для геймерів. Ми з вами живемо у епоху, коли сучасні проекти потребують мінімум шістнадцять гігабайт оперативки, і це реальність, з котрою доведеться миритись. Проте у цей бій з системними вимогами значно легше вступити, озброївшись оперативкою Kingston Fury Beast. Я сам використовую D D R п'ять версію і, чесно кажучи, жодного разу не пошкодував про свій вибір. Неважливо, граю я в Stalker два на ультрах чи монтую відео в чотири ка, ці красиві плашечки справляються з будь-чим. Мало того, у оперативки Kingston Fury пожиттєва гарантія, що ще раз свідчить про беззаперечну якість даної продукції. Коли я збирав свій П К для запуску шатлів у стратосферу, під час вибору оперативки S S D не було жодного сумніву, що мій вибір впаде на Kingston Fury. Та гляньте просто, яке воно гарне, як воно класно світиться, уф. Мало того, компанія Kingston мега базована, так як вийшла з боліт відразу після початку повномасштабки і всіляко підтримує Україну всупереч меркантильності інших компаній. Тож не зволікайте, переходьте за посиланням під відео і обирайте девайси, котрі зроблять ваш ігровий досвід дійсно незабутнім. Kingston Fury, грайте з комфортом. Усі посилання, які зазвичай знаходяться під цим відео. Тут усе як на локації гнилий тунель, але якось менш відразливо чи що. Хоча, можливо, відсутність відчуття концентрованої огиди обумовлене саме тим, що ми банально це все вже бачили. Е, за виключенням моменту, де ми нарвемося на кубло хробаків. Гадость. Геймплей у D L C хоч і розбавлений наявністю вогнемета, проте суть, як і зазвичай, та сама. Крутим вентилі, вмикаємо генератори, шарпаємо двері і так далі. Коротше кажучи, класичний тунельний experience. Де-не-де можна буде натрапити на поліпшення до вогнемета або на аудіозаписи тутешніх роботяг, котрі будуть жалітися на своє командування і зможуть детальніше прояснити нам ситуацію з зараженням. І як виявилося, діло навіть не в тому, що хробаки не проти поласувати глубинним народом, а все значно серйозніше. Новосибірське метро регулярно підтоплюється, але, на щастя, в розпорядженні Оскома є насоси, котрі з горем навпіл, але все ж здатні відкачувати лишню воду, тим самим запобігаючи затопленню обжилих тунелів. Гниль, в свою чергу, псує ці насоси, що і призводить до більшого затоплення. Чим більше затоплення, тим більше гнилі і так далі і по колу. От оскомівці й намагаються стримувати гниль будь-якими засобами, аби не повторити долю Венеції з Last Light. Незважаючи на коридорність даного відрізка D L C і монотонність геймплею, на диво зачистка тунелю не встигає набриднути, так як проходиться все за тридцять-сорок хвилин. Та і створений цей рівень не з метою повеселити нас новим геймплеєм, а для того, щоб показати масштаби проблеми, котра нависає над новосибірським метро. І що найголовніше, познайомити нас з Хлєбніковим, котрий, незважаючи на своє звання, приймає безпосередню участь у найбруднішій роботі. Хороший дядько, ну що ж тут скажеш, а що найголовніше, крутий настільки, що хробаків на ствол насаджує.
君の虜になってしまえばきっと。
Якщо подобається контент, можете підтримати канал фінансово. Усім спонсорам віддячу в кінці ролика. Завершивши завдання, ми вкотре зможемо переконатися в тому, що Хлєбніков дійсно зберіг людяність, навіть незважаючи на звання і обставини. До рядового складу він відноситься з повагою, з цивільними також спілкується на рівних. Більше того, його хороший товариш – це простий роботяга Петрович, з котрим Хлєбніков підтримує доволі таки тісні стосунки, незважаючи на його, так би мовити, особливості.
А я й заспівати можу.
Та й народ любить Хлєбнікова, шо ж тут. Коротше кажучи, наш ГГ просто таки божа кульбабка в очах простого люду. Але чи відповідає це бачення дійсності, ми дізнаємося трішечки згодом. Перед заїздом до цивільної станції на ка пе пе нашому герою вколять радіопротектор, без котрого життя в новосибірському метро було б неможливим. Так як рівень радіації в тутешніх околицях настільки високий, що буквально щоденно потрібно вводити дозу так званої зеленки. Зеленка в тутешніх краях – це як армійські патрони в московському метро. З одного боку валюта, а з іншого це засіб для виживання. От і Петрович свою дозу відкладе в кишеньку, а все тому, що онука хворіє променевою хворобою. А дитячої дози радіопротектору їй недостатньо. От дідо й нехтує своїм здоров'ям заради життя кровиночки. Прибувши на станцію, Хлєбнікова на килимок викличе генерал, з котрим наш полковник знаходиться також у доволі хороших дружніх стосунках. Той і розкаже, що запасів зеленки майже не залишилося, а значить, скоро новосибірське метро стане непридатним для життя. У зв'язку з чим вище командування розробляє план евакуації. Звірившись з картами радіаційного ураження, стане зрозуміло, що прогнози, на жаль, невтішні. Так як мінімум пів тисячі кілометрів доведеться їхати по зараженій радіацією поверхні. У зв'язку з чим Хлєбніков отримує нове завдання під грифом «секретно», а саме конфіскувати у простого люду надлишки радіопротектора. Але хто буде визначати, де надлишки, а де необхідність, нині не ясно. Проте менше з тим. Хлєбніков здивується, чому не можна офіційно оголосити план евакуації, типу.
А до чого таємниці? Новини ж хороші. На таку справу народ зеленку і сам би віддав.
На що генерал лаконічно відмахнеться, типу, не його рішення та й щастя любить тишу. Ммм, чую пі***. Після чого ми зможемо поговорити з генералом про Кирила. І у цьому діалозі ми зможемо чітко відслідкувати деякі наративи. В розмові про дітей Хлєбніков розкаже, що Кірюша ідейний оскомівець, котрий ідеалізує дану структуру. Проте малий не знає, чим насправді ці лицарі інколи займаються. А тому Хлєбніков задається питаннями, чи перся б його син надалі з оскому, якби побачив би цю структуру з іншого боку. На що генерал видасть чітку фразу, притаманну усім одноклітинним.
Справжній герой, Славо, не той, хто в сяючих обладунках та у красивій позі.
Герой той, хто робить те, що треба зробити. І забруднитися доводиться, і кров пролити. Та він все одно робить, бо так треба.
Бо так треба. Пояснюю. Начхати на моральні принципи і загальну людяність, якщо так треба. Не задавай лишніх питань і виконуй, бо так треба. А от для чого і кому треба, це вже не важливо, бо... Бо треба. Скажете, що це дрібниці? Хм, ось вам приклад. На початку повномасштабки один з поросячих блогерів зняв відео, де він пояснює своє ставлення до російської військової агресії, і ось що він сказав.
Ну и вот, на мой скромный взгляд, если эта ситуация произошла, значит, другого выхода не было. Значит, наступило время, когда нужны резкие, жесткие, бескомпромиссные действия.
Значить, нужны, е, бо так треба. Проводьте паралелі. Угу. Пішли далі.
Мужик, він того й мужик, що це розуміє.
Ну, мабуть. Та тут уже один крок лишився до мета виправдовує засоби.
Ой, та оближ. То все слюнтяйство. Ах, мета виправдовує засоби, так не можна казати, то ж погано, ай-яй-яй. Нам Марія Іванівна на філософському так казали.
Пояснюю, якщо ти починаєш задавати логічні питання, то ти чо, сильно умний, що ли? Чи не єдина держава у світі, де фраза «занадто розумний» звучить як образа? Ще не все.
На брудних станціях повно підривних елементів, сам знаєш. Двадцять років агітували, мовляв, скинемо антинародний режим та й заживемо.
У Новосибірському метро є станції, котрі виступають проти тоталітарної системи оскому. Простіше кажучи, дані станції – це їх потенційний ворог. І цих людей вони називають не іначе як брудними. Хто знову ж таки не зрозумів аналогію, пояснюю. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму російська пропагандистська машина почала видавати тези про те, що українців не існує. Про ущемлення рускоязичних, ну і звісно ж вишенька на торті. Популяризація тези про те, що в Україні всі нацисти, що аналогічно терміну брудні. Хоч і слова різні, проте сенс той самий. Стріляти в людину – це злочин, а от стріляти в брудних, ну, це вже інша справа. Це ж не люди, це брудні. Розумієте? Отримавши чергове завдання від генерала, у нас врешті-решт випаде нагода детальніше дослідити дану станцію. І тут, на жаль, нічого особливого. Класичні пустопорожні балаканини на теми про все і нічого водночас. Всі бухають, всім весело, бо от-от наступить новий рік. З цікавого, хіба це можливість побачити, як же ж на Росії готують майбутніх ура-патріотів.
Ммм, реалістичний проект. Лайк. Закінчиться даний епізод на святкуванні Нового року, де Хлєбніков з Кирилом чи не востаннє зможуть провести час разом у спокої. Після чого нам покажуть фрагмент з подорожі Мельника, але викусіть, так як за старого нам пограти так і не дадуть. Натомість ми перенесемося у період, котрий поклав початок конфлікту в Новосибірському метро, а саме в період масових конфіскацій радіопротектора. Прибувши до генерала на коврик, Хлєбніков доставить конфіскат зеленки, котрого з кожним днем стає все менше і менше, а значить, питання евакуації залишається під сумнівом. І що найцікавіше, як виявиться, у план евакуації простий люд не входить, а лише генералітети, наближені до них особи. От оскомівці і трясуть у людей все до останнього, розуміючи, що скоро крістяні можуть щось пронюхати і почнеться бунт. Але і на цей випадок у генерала є чіткий план.
Якщо доведеться стріляти, дивись на це як на війну живих із мерцями. Кожен бунтівник і є такий мрець, та ще й з собою до домовини тягне.
Цинічно.
І я б навіть сказав би реалістично. Забрати в простого люду все, а потім лупашити по тих, хто возмущається із автоматів, це такий typical Soviet moment. Але менше з тим. Згодом наш доблесний полковник завітає з обшуками до свого друга Петровича, так як поступив сигнал про надлишки. Здай надлишки! Але в даному випадку гра дасть нам вибір, забирати зеленку в Петровича чи ні. Але глобально це рішення, на жаль, ні на що не вплине. Подальші події розгорнуться у Хлєбнікова дома. І, як виявиться, уявлення Кирила про оском різко змінилось. Справа у тому, що малий став свідком, як ці доблесні лицарі силою забирають останні засоби для виживання у простого люду. Розуміючи, що полковник от-от втратить контроль над світоглядом малого, останній, всупереч думці Кирила, почне навалювати інакомислящому сину соціалістичну лабуду.
Це важко. Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо?
Ні, звісно, ні, несправедливо буде.
От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш?
До речі, знайомтеся, комунізм в його самому чистому прояві. І так, що ми маємо? Грамотно підмінюючи поняття, при тому приховуючи дрібні, проте все ж важливі факти, рупор пропаганди в особі Хлєбнікова грамотно опрацьовує потенційно мислячу людину в особі Кирила. В результаті малий, котрий недавно був за все хороше і проти всього поганого, згодом вже сам подає батьку автомат, аби той придушував повстання. І що найголовніше, тут важливо, малий впевнений, що він на правильному боці. Якось так.
До речі, окрім історії Хлєбнікова, у Екзодусі також присутнє ще одне D L C, у котрому ми дізнаємося, як склалася доля американця Сема після подій оригінального сюжету. Проходити історію Сема я буду на своєму Twitch каналі, і саме там ми будемо вирішувати, чи варто робити повноформатний ролик на YouTube. А тому всіх запрошую на свою трансляцію, і щоб не пропустити анонс, також можете підписатися на Telegram. Усі посилання, як зазвичай, у описі. Всіх чекаю, всіх люблю. Обійняв, припідняв. Подальші події перенесуть нас у самий розпал заколоту, у момент, коли полковник Хлєбніков готується до придушення повстання, котре, до речі, він сам зі своїм начальством і спровокував. Брудні станції, місцеві цивільні та й навіть колишні оскомівці, усі вони долучилися до лав повстанців. А все через те, що подібні Хлєбнікову діятелі відібрали у людей останню надію на виживання, цинічно прикриваючись абстрактними поняттями про дефіцит і надлишки. І знову ж таки голосом здорового глузду виступить Кирил, котрий хоч і продовжує підтримувати свого папашку, проте задасть доволі резонне питання.
Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати?
На що Хлєбніков знову ж таки почне малому вкручувати хуй в вуха.
Чи слід казати правду? Звісно. Та життя непроста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення, іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні лише самі про себе. Тому правду, що здатна їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш?
Для їхнього ж добра. Петрович, це для твого добра. Як ти? З кайфом, з кайфом, дядь. Правда, вороги, так треба. В цих двох реченнях зібрана така вижимка російського внутряка, що це аж страшно, бо занадто, сука, реалістично. Ви навіть послухайте цю цинічну інтонацію, з якою говорить Хлєбніков.
Чи слід казати правду? Звісно.
Звісно, ми завжди кажемо правду. Дякую four A Games за це D L C, але хренову українську локалізацію вам все рівно не пробачу. Згодом нас чекатиме класичний метро геймплей із ратата і тур-тур-тур, в котрому наш правдоруб Хлєбніков буде відстрілювати і підривати закошмарених крістіян. Ну і само собою, що робити він це буде для їхнього ж добра. Проте, врешті-решт, повстанцям вдасться пробити оскомівську оборону, і здавалось же, Хлєбніков от-от отримає свою порцію свинцевого добра. Але дуже вчасно хтось запустить газ, поховавши в тунелях усіх причетних до заварушки. Буквально на одному Х П, але Хлєбнікову все ж вдасться врятуватись. Піднявшись наверх по ескалатору, полковник побачить, як генерал добиває солдат оскому, після чого звітує, що операція успішно завершена. Не очікуючи пояснень, Хлєбніков обрушить на генерала свій праведний гнів, зрозумівши, що увесь цей конфлікт був умисно спровокований з самого початку, а все задля того, аби забезпечити успішність Просто прибравши всіх зайвих. І тут найцікавіше, як виявиться, генерал теж у план евакуації не входив. І після виконання завдання по анігіляції усього живого в Новосибірському метро його тупо кинули. І ніби цього було мало, виявляється, що повстанці ще й сина генерала вбили. Отак. Але і генерал не ликом шитий, а тому дасть наказ своєму бійцю взяти ер пе ге і ***ти по потягу, на якому евакуюється вся верхівка. Після чого прийме рішення провітрити собі мізки. <laughs> Їбала жаба гадюку. Після усієї канітелі згодом полковника знайде Кирил. І Хлєбніков все ж розродиться фразами типу брехати погано і а-та-та, але все це не тому, що він переосмислив концепцію, а елементарно через те, що дурня взула як синка. От він і біситься. І знову склейка, після якої Хлєбніков, хапаючись за останню надію вижити, вирушає до бункера за картами, аби знайти чисте від радіації місце. І нас знову ж таки чекатиме геймплей з вогнеметом, але замість хробаків цього разу нам доведеться палити агресивно налаштованих кузьобель. Проникнувши на найнижчий рівень бункера, Хлібу все ж таки вдасться знайти карти. І здавалось би, все, перемога, проте враження від тріумфу злегка підпортить агресивно налаштована обізяна. Втративши єдину ампулу радіопротектора, Хлєбніков прийме єдине правильне рішення, а саме сісти і чекати смерті від опромінення. Хоча я не розумію, чому він так і не спробував хоч якимось чином помістити пролиті залишки радіопротектора до свого організму. Але менше з тим. Ну і фінальна катсцена, котра перенесе нас у період оригінального метро, в момент, коли Мельник відправився до того ж самого бункера за картами. Старий трішки порефлексує з приводу Анни, згадає Артемку, але врешті-решт підіб'є підсумки усього ді ел сі, чітко сформулювавши основний посил.
Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти.
Наш головний ворог не дурень з автоматом, а той, хто нав'язує цьому дурню викривлене уявлення. Той, хто розказує йому про брудних, хто апелює до абстрактних понять, надаючи сенсу всепоглинаючій ненависті. Той, хто виправдовує будь-який злочин фразою «так треба», і спинити цю велику брехню ми можемо лише на полі бою. А тому я хочу попросити вас долучитися до збору на РЕБ для моїх друзів, що працюють на Курщині. В силу специфіки їх роботи я не можу вам назвати бригаду і частину, але хто брав участь в попередньому зборі, тримаю в курсі. Саме ці хлопці передали мені трофеї з Суджі. Пам'ятайте, маленьких донатів не існує, переходьте за ку ар-кодом або посиланням у описі. І зарані дякую всім небайдужим. Підбиваючи підсумки по ді ел сі, можу чітко заявити, що даний продукт недопиляний. Так як я майже впевнений, що окрім Хлєбнікова у нас мала бути можливість пограти за Мельника.
Бо навіть в оригінальній грі Кирило буде згадувати про пригоди зі старим, та і катсцени за участю Мельника ще раз підтверджують моє припущення. Але в результаті, як і зазвичай, маємо, що маємо. В геймплейному плані D L C не приносить нічого кардинально нового, проте сказати, що геймплей набридає, я також не можу. У плані сюжету і наративу D L C десять із десяти, і в цьому аспекті я більш ніж задоволений даним доповненням. Його кардинальна проблема в тому, що воно неймовірно мале і за бажанням ви можете пройти його буквально за півтори години. І все щось мені підказує, що дане D L C мало бути частиною оригінального сюжету, проте щось пішло не за планом. До речі, нагадую, якщо ви хочете побачити переказ історії Сема, то приходьте на стріми і проявляйте активність. Ну а якщо не хочете стрімів, то як мінімум можете підписатися на мій телеграм-паблік, там є відкритий чат, в якому я кожен день онлайн, і можете висловити там своє бажання. До речі, не забувайте переходити за посиланням і ознайомлюватись з продукцією Kingston, я дійсно нею користуюся і вона дійсно хороша. Ну і врешті-решт хочу віддячити всім своїм спонсорам і донаторам. Перш за все, неймовірна подяка містеру Назубубу, а також Роману М за такий вагомий вклад у мій канал. А також Володимир, Ярослава, Віктор, Іван, Ілля, Микола, Олексій, Богдан, Євгеній, Назар, Олексій, Назар, Андрій, Ярослав, В'ячеслав, Дмитро. Дякую, мої малесенькі котіти, за щомісячну підтримку. Також дякую всім, хто підтримує мене разовими донатами на стрімах чи поза ними. А також дякую всім присутнім на цьому відео і взагалі на моєму каналі. Дуже радий, що вам подобається. Зустрінемось.